Дональд Трамп збирається, цитую, розв'язати проблеми України з Росією. Про це сказав в інтерв'ю одному із французьких видань. Він наголосив на тому, що обидві країни втрачають сотні тисяч людей, і це потрібно зупинити.
Також новообраний президент США написав пост на своїй сторінці у соцмережі, адресованій кремлівському диктатору Путіну, у якому закликав припинити вогонь і сісти за стіл переговорів. Також у дописі Трамп наголосив на тому, що Пекін міг би допомогти у цьому питанні.
Власне, до розмови запрошуємо далі голову Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу Сергія Гармаша. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
З'явилася сьогодні вночі свіжа інформація про те, що свіжообраний президент Трамп запросив голову Китаю Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію двадцятого січня. Якщо китайський лідер прийме запрошення, це стане першим випадком в історії США, коли іноземний лідер буде присутній на церемонії передачі влади. Як гадаєте, з чим пов'язаний такий хід Трампа, що він означає і які перспективи, зокрема в українському питанні, нам відкриває?
Ну, тут цікавий саме той аспект, що е, Трамп запросив Сі е, задовго до того, як він полетів е, до Парижу на відкриття Нотр-Даму. Е, і, відповідно, зробив свої заяви по Україні, да, по тому, що е, Китай може е, якось допомогти, він не сказав кому і як. Да. А більш того, до цього допису про допомогу Китаю Трамп вже спілкувався з Сі по телефону, і це також було вже в американських ЗМІ. Тобто я думаю, що а, його цей натяк на Китай, він не був несподіваним для Пекіну. А, і, скоріше за все, розмови про це вже велись, про можливу участь Китаю. І, скоріше за все, Трамп таким чином намагається а, знайти точки дотику а, з Китаєм, а, і, так би мовити, а, ну, уникнути е, конфронтації, да, яку він словесно почав. Але я просто нагадаю, що в перший свій срок Трамп а, таку ж політику а, приблизно вів щодо Північної Кореї. Ми бачимо, чим вона закінчилась. Тому тут треба розуміти, у Трампа є Ілон Маск, який а, має а, підприємство в Китаї і зацікавлений а, в співробітництві США і Китаю, а, і від якого певною мірою, ну, я думаю, значною, чесно кажучи, залежала кампанія Трампа, да, президентська. А, є інтереси Америки, а, в яких, в принципі, а, ну, можна закласти а, там введення тарифів проти китайських а, продуктів, а, то, тому що, ну, економічна війна, вона вже триває фактично між Китаєм і Сполученими Штатами. І є українське питання, яке, як виявилось, Трамп, а він тоді ляпнув, що там він вирішить проблему за двадцять чотири години, але, як виявилось, він не знає, як її вирішити. І після того ж Парижу а, він сказав, що він лише формує концепцію вирішення цієї проблеми. Отже, мені здається, принаймні, да, що його позиція дуже швидко змінюється. Там він дуже невдоволений, з неохотою їхав на зустріч з Зеленським, а після зустрічі він вже там посміхався, да, і надавав позитивні сигнали. Тобто вплив Макрона там і Зеленського, ну, був ефективним на Трампа. Але ми не знаємо, що відбулося з Трампом, коли він повернувся до свого оточення, і там Маск, наприклад, казав йому щось інше. Да? І я думаю, що Трамп вже зрозумів, що це проблема для нього Україна. А, і це проблема, а, ну, яку він не зможе вирішити, яка може бути його поразкою. Тому а, цей натяк на Китай, він а, є, ну, певною мірою намаганням а, відійти від своєї обіцянки, знаєте, перевести стрілки. А, і нехай от я доручив Китаю займатися цим питанням, да, Україною і Росією, а, і от він їм займається. Якщо він неефективно ним займається, то це начебто не моя проблема, я над ними, да, або десь осторонь. Тому тут, ну, скажімо так, а, з одного боку, дійсно ми бачимо, що а, начебто Трамп а, більш позитивно до нас почав ставитись, да, ну, більш реалістично, я б сказав. А, вже не передвиборчими закликами, а саме реальною політикою. З іншого боку, це намагання позбутись цієї проблеми, ну, для нас воно е, має загрози, так би мовити, ну, затягування конфлікту, по-перше. По-друге, давайте не забувати, що е, ну, Китай нам не друг. Да? Тобто в нього є інтереси, які можуть співпадати з нашими інтересами, е, але ну, все ж таки Китай ближче до Москви, е, до Путіна, і він буде, він зацікавлений в збереженні Путіна, і він буде робити все, щоб, так би мовити, законсервувати правління Путіна, яке дає йому певні, ну, навіть економічні преференції. Я вже не кажу про війну, да, тому що під час цієї війни Росія опинилась, ну, в повній залежності від Китаю, ну, принаймні в економічному плані.
Пане Сергію, от ви сказали, Китай нам не друг, і мені здається, нам ще й не друг Дональд Трамп молодший. Ви говорили про оточення Трампа, напевно, і Дональда Трампа, сина, можна туди занести, який теж продукує дуже специфічні меми. Один з останнього – це фотографія з фільму «Один вдома», де маленький Кевін поруч з Трампом. І наступне фото – це президент Зеленський поряд з Трампом з домальованою такою самою шапкою. І що дуже показово, Ілон Маск якраз перший, одним з перших там прокоментував це фото, смайлик дуже смішно йому. А як українській стороні реагувати на це все? Чи не реагувати? З однієї сторони, ми розуміємо, ну це, це син Трампа, Ілон Маск його хороший друг, якби, ну, нібито не можна на це ображатись. З іншої сторони, промовчати це якийсь, ну, не знаю, можливо, прояв слабкості якось. І у вас є якісь думки щодо того, я, якою б мала бути реакція України на це все, на всі ці зневажливі меми?
Ну, в даному випадку син Трампа – це неофіційна, так би мовити, посада, і він як приватна особа може дозволити собі а, перебувати ще в тій а, популістичній, да, передвиборчій порі. Ну, не, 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 не дорос він, так би мовити, до реальної політики. А Маск, ну, посмішка, її можна розцінювати по-різному, знаєте, це вже як ми оцінюємо. Хтось посміхається саркастично, хтось а, на підтримку, хтось ще як. Тому я думаю, в даному випадку ми маємо враховувати такі настрої в оточенні Трампа, але а, реагувати на них якось офіційно, ну, немає сенсу. Більш того, ми маємо реагувати а, на таке ставлення до нас а, через конкретні дії. Я думаю, що ми їх вже а, ну, почали, коли от створили цю координаційну раду європейських держав. Да? Тобто там же немає Сполучених Штатів, це саме європейські держави, які цим альянсом з нами мають впливати і на Сполучені Штати. Ну, про це не кажеться ніде, але а, це є очевидним. А, це е, формування консолідати... Конс... Консолі... <laughs> Боже, а, консолідованої позиції, да, яка має формувати для Трампа, його команду цю реальну політику. Тому що, ну, якщо він може сказати, що там Україна це далеко, це не наша війна, то а, від Європи він не може просто так взяти і відмахнутися. Ну, там, а, по-перше, партнери по НАТО, по-друге, ну, мінімум дві а, ядерні країни, які, а, скажімо, там в альянсі, да, з Сполученими Штатами, від яких Сполучені Штати залежать. Тому а, я думаю, що от така відповідь конкретних дій, а, без переходу на особистості, як це роблять діти, да, а, зокрема і дитина Трампа зараз зробила, мені здається, найбільш конструктивною така позиція.
Ну, щось в цьому є, погоджуюсь. Напевно, реагувати дійсно. Ви просто про дитину сказали, я тут почала гуглити, Дональд Трамп молодший, сорок шість років йому. Ну, така...
Дитинка.
Так, ну, але за поведінкою абсолютно погоджуюся з вашою оцінкою. Дякуємо, пане Сергію, що долучилися до нашої розмови. Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, був з нами на зв'язку.